Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, сьогодні у нас субота, і я вже дуже була давно була на безплатці. То сьогодні я вже сама, Танюшка зі мною і Єфрем. І ми вже їдемо додому, вже забрали. Там не було як-, якось навіть коли зняти, тому що Єфрем, ну ви розумієте, йому все треба, він що, що хоче взяти, то я вже все покажу вдома. Ось так я їду за рулем. <laughs> Покажи красу озеро. А? Я дуже рада, що я вже можу на безкоштовку, на безплатку заїхати сама. Це трошки далеко, там вона в іншому селі чи городі, я на-, якось не можу зрозуміти це. Але траса їхати п'ятдесят п'ять з-під ліміт. Ну і це супер. Я їх заїхала, все добре, слава Богу. У нас сьогодні така трошки хмурно, трошки сонце. Завтра має бути дощ, і через те вже бачу, що так хмурить. Так.
Хе-хе.
О, о, ти застісняв.
Ой, міласька.
Ну що, ми вже вдома приїхали. Я хочу вам показати швиденько, що нам дали. І розпочнемо звідси. Молоко. Галон молока, це десь тут приблизно три літри, три вроді, три з чимось, не знаю. Таке хлоп'я. Далі помідорки. Я такі помідори беру в Костко. Геть. Вони дуже добрі. Солоденькі, такі маленькі. Взяла. Так. М'ясо. Дивіться, крильця. Взяла куряче. Далі це гомілочки. І це або окорочка, або щось таке. Я люблю, як є м'ясо, то дістала, щось потрібно, приготувала. Ось такі взяла, це якісь булочки чи кекси, чи щось таке, ще м'ягесенькі, добрі. Я взяла, там було хліба, можна брати, вибирати. Ось таке хлоп'я. А тут це не буду розпаковувати, це паперовий рушник та туалетний папір. І йдемо далі сюди. Були банани, взяла два банана. Спаржа. Хочу е, навчитися готувати. Ніколи не робила спаржу. Вроді це спаржа. Я в подружки своєї їла, вона беконом обкручувала і смажили їх або запікали, і воно дуже класно. Я хочу спробувати. У мене є бекон.
Брокколі. Дуже файний. Я його дуже люблю. Треба готувати все, різне всяке таке з ним. Воно дуже корисне для організму. Ще спаржа, вона мені положила дві. Цвітна капуста. Як бачите, овочів цього, цього разу дуже, ну, було що брати. Кетчуп взяла дві. Єфремчик просинався, я ходила, його з ним домовилася. І хочу показати далі. Так, ми, мабуть, закінчили на кетчупу. У нас, ми любимо кетчуп. Він дуже смачний. Сода. У мене вже соди трохи є. Ну, але я її використовую розпушувач. Я його використовую як розпушувач для тортів, для всього, куди треба розпушувач. Ось такий. Що треба, дуже що треба, мене дуже йде борошно. Тому що я, буває, печу різне і <laughs> часто позичаю в сестри. Далі цукор. Теж дуже йде, тому що, як уже казала, печу торти або ще якесь там печиво, і воно йде. Так, зараз. Далі ось такі булочки. Це будуть на бургери. Я взяла такі великі, файні хліб, який дуже добрий. Тільки мені не подобається ось такі мішки. Вони дуже легко рвуться, і в цих мішках сохне хліб. Я завжди вдома переложую в інший мішок, щоб він був не сухий. Крекер. Тому що буває, <laughs> Яків із Тимофієм дуже його їдять. Просто візьмуть молоко, крекер, буває, мажуть там горіховим маслом. І це так, так люблять. <laughs> То я взяла знову. Спагетті, ренч. Вау, я не бачила, забула, що це якийсь сік. Ось таких дві. Ти теж брала? Вона мені взяла дві. Ось такі класні. З полуницею і груша. Ну, коротше. <laughs> А ще я ось такі вибрала, там можна було вибирати. Стояла така полка, що хоч вибирати. Я взяла ще такий сочок. Сир. Е, люблять дуже хлопці. І такі ковбаски вона мені ще дала, та жінка, яка мені давала. Потім показала, що можна взяти таку шоколадочку. Угу. Там, де ото можна було вибирати. Це мені Танюшка допомагає знімати. Мій оператор. Дуже так зручно, як хтось знімає, краще видно на камеру, що як ось такі снеки будуть в школу. Хоча залишилось три дня, будемо їздити в парк, будемо брати їх, як будуть хлопці їх їсти. Далі подивіться, там дали ще серветки мокрі, вологі і памперси, підгузки, якщо вже по-правильному. Далі ось така була кашка. А, якраз від одного року Єфремчику вже один рік. Я хочу спробувати, чи сподобається йому. Такий для нігтів е, олійка, вітамін, щоб, тому що буває нігти, нігті на руках якісь е, не геть здорові. Ну, ви зрозуміли. І зубна нитка. Дуже зручна, дуже файна. Танюшка ось взяла такі собі кондиціонери для волосся різні і шампунь.
І шампунь.
Там були такі пробники. Вона все бере, каже, дуже класно для волосся. Я ще взяла ось такі зафарбовки хлопцям зафарбовувати, малювати, щоб було чим зайнятися дітям. І беремо з цього пакета яйця. Супер. Яйця дуже завжди мені треба, не знаю, вони йдуть яйця. Подивіться, там було теж можна таке було вибрати. Знайшла, де хліб давали, перша полка. І були такі кексики з шоколадом, бачу всередині. І я відчуваю, що там всередині кожен в окремості запакований. Це супер буде в школу. Хліб із корицею. Мої хлопці просто дуже люблять. Він, він дуже смачний. Я його, буває, у тостері, трошки такий він хрустящий, який добрий. Як хлопці їдять. Далі груші. Як їм файно побачить груші. Солодкі, смачні. Так, сир. Я дуже хотіла вже сиру, тому що вже в мене закінчився. І я вже думала купувати, а це якраз взяла на безплатно. Супер. Полуниця. Ще дуже гарної е, форми, все. Полуниця. Так.
Мандарини. Уявляєте, мандарини літом? Оце я в школі пробувала, їла. Непогані, я вам скажу. То я взяла теж мандаринчиків, хай смакують хлопці. Та й далі. Макарон чіз. Мої, ох, мої хлопці улюблені макарончики, люблять їх. Я навіть, буває, просто варю, не використовую ту подлівку чи як та штучка, що додається. Просто даже макарони і смачно. Картопля. Брала ти? Ні. Ну, тут показує, що маленька картопелька. Я дуже вже хочу молодої картоплі, тільки в магазинах чомусь я не можу знайти їм саме молодої. Буває, вона вроді виглядає як молода, варю, вона не така. Можливо, хто знає, як оце в Україні буває. Викопаєш, вирвеш корчика і звариш молодої картоплі. Ну, така смакота. Я б уже наготувала б. Упс, тут весь мішочок мівіна. Я її завжди беру. Буває, не знаю, як кому, але мені навіть самі буває, от якийсь день так схочеться мівіни чомусь. Можливо, наїдена вже щось таке хочеться. І ось такі ще паста така. Мені сподобалась форма макаронів. Я взяла. Так, цей пакетик теж приберемо. І далі. Дивіться, скільки салату взяла. Це, напевно, навіть з Костко, тому що такі великі у Костко або в Семсі. В інших магазинах такі великі е, упаковки не, ну, не бачила я. Буде на бургери, наприклад, і так салатик робить. Ось такі макарончики. Я не знаю, я сама їх дуже люблю. Мені так подобається ось ця форма макаронів, вони такі смачні. Дивіться, ось таке печиво взяла Белвіта. Може, не так читаю, але я читаю, як пишеться. Це теж файно на перекус для діток. Огірочки і перець. Взяла дві штуки перця, шість огірочків вона мені положила. Дуже добре, я люблю. Мені здається, що це, напевно, із Семса. Тому що в Семс такі огірки. Ось такі. Ну, не знаю точно. Це були розвесні, може, звідкись інші. Ці будуть дуже добре брала. Супер. І перець. Далі. Одна цибулина така велика, без цибулі цього разу.
Не знаю, якийсь мандарин, а що це, сироп чи щось таке. Ну, взяла на пробу. Побачу. Я потім перекладу собі і все буду знати. Далі. А, положила вона мені дві такі соус, паста та як, ну, томатний соус, ну, попробуємо. Я якийсь подібний брала і голубці навіть з них тушила, дуже смачно. Рис. Рис завжди я беру. Я беру макарони, рис. Консерви я не беру. До речі, консерви не забрала в машині. Там була кукурузка, тунець і горох. Да, горох. І все. Так. Ось це цибуля. Напевно, сушона, чи це якась приправа. Мені навіть цікаво самій. Так. Так, якась сушона. Можливо, знає, як її використовують, хто чи його варить, чи просто їсти вже можна. Напишіть. Ну, я собі ще й перекладу, але, можливо, хто знає. І подивіться, а ще ось, ось такі були снеки. Теж взяла цього разу, ну подивіться, різних е, печива всього різного я набрала. Потім овочів так багато, фруктів. Супер! Я дуже задоволена, дуже рада, що поїхала. Е, сік яблучний, я завжди його вибираю. І ось такі, це так просто поставили на рівно і вони донатси. Дуже смачні. Е, я їх купувала навіть вчора собі пачку цих донатсів, але в мене були різні, там шоколадні, карамельні, білий шоколад і прості. От, ось ці теж добрі, воно солоденьке, зверху як пудра, дуже смачні. Я взяла, хай хлопці побачать, будуть їсти, супер. Тільки подивіться, яка, скільки всього надавали безкоштовно. Я думаю, це дуже велика допомога. Дуже. Я б дуже хотіла, щоб нашим людям була така можливість, щоб допомагали. Так, це набагато полегшує життя. Я всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.